І в продажу у нас гарний дизельний Peugeot 508. Дуже м'який універсал на автоматі, на дизельному двигуні, в гарненькому сіренькому кольорі, на свіженькій зимовій гумі, просто з нереально свіжим протектором, на оригінальних дісочках. Ззаду у нас є ізофікса, як бачите, дитяче крісло у нас встановлене, електросклопідйомники спереду та ззаду, також зроблене тонування повністю автомобіля. По сидінням у нас тканина в гарному збереженому стані, автомат з переключенням режимів на сніжний або на спортивний. Також у нас помічники від Peugeot. Тут у нас є місце для якихось особистих речей, двохзонний клімат-контроль, великий дисплей з парктроніками вкруг, круїз-контроль, також підрульові пелюстки. Пробіг на автомобілі 230 тисяч кілометрів. Візуально виглядає непогано, повністю як новий автомобіль. Мінімальні сліди експлуатації, такі як просто царапки по якомусь бамперу, по техніці, по двигуну та коробці нарікань питань немає, нічого не пинається, двигун працює ідеально. Ходова частина м'ягенька. Кого цікавить даний автомобіль, знаходиться він в Києві. Переглянути можна її на вулиці Сумська, 2. Телефонуйте за номером телефону в оголошенні. Можемо доставити в будь-яке місто України. Перевірка на любому будь-якому СТО і переоформлення під ключ з отриманням техпаспорту. Кому потрібен надійний універсал на автоматі на дизелі, чекаємо саме на вас. Цей варіант або аналогічний можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua, слідкувати за новими надходженнями в наших соцмережах або в TikTok.